Усім привіт! Ви на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні я хочу поглянути на Таро таке питання, яке задавали мені в Інстаграм, тому я винесла таке окреме питання на відео. Яка ймовірність того, що війну в Україні буде заморожено? Тобто, що війна буде не дійде до перемоги як такової, знаєте, що, але вона буде, так, знаєш, конфлікт заморожений. Давайте дізнаємося, яка ймовірність того, що війна, ну, для українців це війна, для росіян це, можливо, якісь там і спецоперація, конфлікт і все остальне. Для України це повномасштабна війна, вторгнення на нашу територію. Тому давайте глянемо, яка ймовірність того, що війну в Україні буде заморожено. Заморозять. Так, подивимося. Загальна, давайте дайте загальну таку енергія, чи дійсно це так буде. Ну, це мрія. Це мрія багатьох, тобто зірка – це здійснення бажань, але це таке, знаєте, ну не скоро. Як смотрю на звізду, да, і бачу, тобто зірку, загадую бажання, але коли воно збудеться, невідомо. Тобто, але таке бажання є. І бачите, на дні колоди випала четвірка мечів, тобто дійсно цей конфлікт, ну, чи цю війну, як хотять, знаєте, поставити на паузу. Дійсно таке бажання є. Ну, давайте ж подивимося, що ж, ну, війна, карта війни, карта мечового короля показує, карта Путіна Пентаклів, король Пентаклів. Ну, дивіться, цього хоче дійсно, бачите, це бажання, ну, це військове, бачите, бажання Пентакливого короля. Пентакливий король, ну, у мене такі, я домовленості в мене з колодою, що це в мене Путін випадає на Пентаклівого короля. І він, бачите, він знаходитиметься перед вибором, тобто він буде, він вже, знаєте, тут шукає, він тут уже не може втриматися на одній позиції, в нього вже тут декілька позицій, він вибирає, він, ну, тут таку гибкість свою застосовує, як йому краще, він вибирає найкращий варіант, він уже все, тому що йому дуже важко, він уже, ну, просто не може. Цей уже період, ну, закінчується, як кажуть, для нього, і він щось знаходиться в такому процесі вибора, що йому робити. Але в нього є, тобто він, знаєте як, у нього є залежність, якась спокуса все ж таки, для чого він починав це все? От його це все спокушає. Та ну як це? Я ж почав, я ж, ну, що ж мені зробити, як же ж мені тут зробити? Тобто, як мені ж тут вийти ще й сухим з води, понімаєте, що диявол нам каже? Ну, диявол каже, що він даже, можливо, якось уже обсуждає це, бачите, уже в якійсь команді тут таких, але це така, ну, невелика команда, тут він з ким спілкується стосовно цього. Якісь у них є, бачите, очікує він, очікує на якісь ресурси, очікує він на якісь результати своєї діяльності, що ж думає, ну, відтягує час, можна так ще сказати. Але все, в нього, бачите, нема. Він втрата емоцій, втрата у нього всіх можливостей, він уже можливостей не бачить. Він якоби вже все, повністю то, що він хотів, він все втратив. І що ж буде? Ну, тут буде, бачите, запропонована якась нова пропозиція. Нова пропозиція. Яка ж ця пропозиція буде? Ну, на початок нового чогось, на початок є шанс якихось нових емоцій, нового почуття. Знаєте, і ця інформація йому, бачите, ця інформація йому, ну, доносять оці шпіони. Це такі, знаєте, якісь диверсанти, шпіони, які от прямо йому стукачать, збирають під нього інформацію, що не все так гладко, все, щось надо как бы, щось надо брехать, казати щось, мутить щось, тому що, ну, далі так уже не може бути, понімаєте? Так, ну, давайте подивимося, чи заморозять же такий конфлікт, чи буде заморожена війна, я конфлікт кажу, війна в Україні, чи буде заморожена, чи зупинять вони її просто домовившись, да? Давайте подивимося, чи буде заморожена ж таки війна в Україні.
Ну, над цим працюють. Над цим працюють. Шукають варіанти, дивляться, прораховують ці варіанти, щось роблять і чекають від своїх тієї діяльності, чекають на результати. Бачите, зложить мечі, ну і дивіться, одну сторону поставити на коліна, прибити, а інша, ну, буде якоби, знаєте, комусь потрібно буде скласти мечі, зброю, а хтось вистоїть. Давайте тоді, ну, бачите, тут як, тут ще на колоді, на кінці колоди, що це ще такий, знаєте, внутрішній конфлікт, наприклад, ну, для України це внутрішній наш конфлікт, да, який, боже, <laughs> Україна друга, внутрішній конфлікт, який ми, ну, ми відстоїмо свою землю. Нам в будь-якому випадку, в якому будь це заморожена, але не хотілося б замороженої війни, понімаєте, замороженого конфлікту цього. Не хотілося, тому що заморожена це дуже поганий варіант. Вона була і так заморожена 8 років, як кажуть, приморожена, да, конфлікт, а тоді вони пішли наступом. Так і цей раз. Тут потрібно гарантії якісь, що вже ж наступу не буде. Так, ну і давайте подивимося, що ж таке буде, якою буде закінчення війни. Давайте так подивимося, якою буде закінчення війни. Це буде перемога України, визнана Росією. Це буде перемога України, визнана Росією, чи це буде заморожування конфлікту домовленістю з двох сторін. Давайте подивимося по варіантах. Так, чи буде це домовленість, щоб заморозити, припинити військові дії, чи це буде визнана перемога України? Давайте подивимося. Заморожений конфлікт і визнана перемога України. Дивіться, заморожений конфлікт. Ну, це також має право бути. Ну, тобто по карті показує, що скоріше все так і буде. Хтось задовольниться цим. І дивіться, визнання України переможною. Ну, це ми знаємо так, що весь світ нас визнає ну, переможною країною.
Тому тут така, знаєте, що так, що так буде, але ж чи буде вона заморожена? Ну, бачите, знову очікують. Знову очікують на таке, чи буде Україна переможною, визнана. Ну, воля. Карта воля це дуже хороша карта, яка показує, ну, дійсно те, що вона говорить. Воля — це незалежно, це свободна, не зобов'язана нікому. Тобто, я думаю, що все ж таки вони хотять вони таке заморозити цю всю ситуацію, але король кубків, це Зеленський, президент України, він не дасть, він хоче волі для України, хоче волі. А замороженість волею не назвеш. Заморозить конфлікт – це припинити військові дії на певний час, дати віддихатися і тій, і іншій стороні, і наростити сили свої, да, і знову розморозити конфлікт. Тому дайте, покажіть мені загальну, таку фінальну, да, карту, яка все ж таки дасть зрозуміти, чи це буде кінець, перемога, признана Україною, України, визнана Україну країною переможницею, чи це буде заморозка конфлікту? Дайте мені зрозуміти. Так, ну, гарні новини, гарні новини, багато варіантів, фантазії і розпач. Щось мені сила України буде мати силу до, ну, все ж таки скласти. Скоріше всього, що це буде, знаєте, зараз, що це буде все ж таки конфлікт зупинено, я думаю. Давайте так ще глянемо. Чи буде зупинено війну в Україні до кінця цього року? Чи буде зупинено війну в Україні до кінця цього року? Військові дії. Бачите, карта війни показує. І ми зараз побачимо, куди вона. Да, вона, скоріше всього, що зупинить. Тобто буде Україна завжди для себе, ми переможні. Тобто ми перемогли, і інша сторона просто буде, бачите, в спину. Вона не признає своєї поразки, вона просто відвернеться і складе свою зброю. І біля цієї всього цього буде все ж таки таємниця і неопределенність, і затягування. І затягування. Тому я вважаю, що все ж таки, ну, для України сонце випадає і урівноваженість. Я думаю, що це все-таки буде припинення до кінця року, припинення військових дій. Ну, можливо, надовго чи ненадовго, це ми ще не знаємо, але якась така зупинка буде, можливо, після саміту G20. Будемо дивитись, будемо спостерігати. Дякую, що дивитеся мої відео, підписуйтесь на мій канал, буду дуже задоволена, коли будете слідкувати за мною. Ставте уподобайки, якщо вам сподобався прогноз і сподобалось відео моє. Підтримуйте мій канал, він тільки розвивається, тому буду дуже вдячна. Під відео я залишу ссылочку на свій телеграм-канал, в якому більше розкладів роблю, і там прогнози різні по містам щодо небезпеки, щодо обстрілів. Будемо спілкуватися. Ну, а Україні перемоги. Слава Україні! Україна перемогла вже. На все добре.